Всім привіт! Ви на каналі The Slang, Slang Bros. Сьогодні ми з моїм братухою будемо обучати вас і його. Я буду обучати вас і його трюку Dash.
Geometry Dash.
<laughs> Dash, я сказав.
Добре.
Коротше, я зараз вам продемонструю. Тримай камеру.
Давай. Давай, тащорик. Хорош.
Так то виглядає. Що перше треба зробити? Як завжди, захід. Треба розігнатися, але не на велику швидкість. І це трюк похоже на манкі, тільки наоборот. Ноги треба ноги, щоб вистрілювали вперед, а руками взаді відпихатися. І коли ви то робите, хто боїться спочатку, робіть так, і потім різко відпускайте ноги вперед. Щоб то було красочне виглядати, попробуйте спочатку зробити отако. Тут теж варіант, но найкрасочніше отако виходить. Високо не підстрибуйте, щоб ви встигли відпихнутися від шини. А в мене все, зараз буде мій підопитний <laughs> Денис все пробувати. Вибачаюсь за вітер знову. Такі в нас умови.
Умови.
Давай.
Давай.
Давай, Ютуб чекає. <laughs> Ти як то зробив, Каліч?
Неправильно?
Та правильно, що то було? Ладно. Ви все бачили, ми трошки вас обдурили. Ото його Денис, він раніше то вмів, але він попросив мене, щоб я його навчив знову, бо він забув трошки техніку. Покажи, Денис, як ти це зробив спочатку.
Ти спочатку.
Ні, ти. Ти ж спочатку лаханувся. Попроси мене реально, давай, я забув як.
А, так.
Та, давай, показуй. Давай, Ютуб чекає, що ти дивишся в камеру?
Як показувати?
Най, ладно. Менше з тим. Коротше, він забув, що він робив з самого початку.
А, згадав.
Все, пізно. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, а в мене все. Денис, попрощайся.
Па-па.